Значить, один з знаків запитань – це продукт, послуга або ідея, яку ми продаємо. Її треба досконало знати, в неї треба вірити. Що ще треба продавати людям і в що ще треба вірити, коли ми виходимо на продаж?
В себе. Вірити в себе.
В себе. Ну, в першу чергу треба вірити в себе. Що б ми не продавали, саме корисне для людей, ми в першу чергу продаємо себе. Тому що люди купляють або не купляють саме в нас. Тобто ми визначились, ми в першу чергу продаємо себе, після цього ми продаємо свій продукт, послугу, ідею, що ще ми продаємо людям і у що ще треба вірити, щоб продаж відбувся.
Компанію.
Ну, це можна в ідею, продукт і послугу. Прошу, які, які версії були в кого?
Компанію.
Так, значить, в успіх, ну це і в себе можна, так? Тобто у нас ключове слово зараз клієнт і компанія прозвучало. Давайте розберемось з компанією. Якщо ми не будемо вірити в нашу компанію,